Earthquakes, like other physical phenomena, are now intensifying in abrupt surges.
Землетруси, як і інші фізичні явища, зростають зараз на планеті стрибкоподібно.
This is a logical outcome, as discharge within Earth's interior follows its own cycles.
І це зрозуміле явище, тому що розрядка надр має свої власні цикли.
Periods of rising and falling seismic activity persist, but the intervals between surges are shrinking.
Періоди сплеску та падіння сейсмічної активності тривають, але тепер частота подій збільшується, а періоди затишшя стають коротшими.
In a moment, I will explain the cause behind this pattern.
Трохи пізніше я поясню, з чим це пов'язано.
First, let me remind you what an earthquake of magnitude six point oh to six point four entails.
А зараз дозвольте нагадати вам, що таке землетруси магнітудою від шести до шести і чотирьох.
Such events primarily devastate old and weak buildings, structures made of adobe or brick, not designed to withstand seismic stress.
Землетруси такої сили насамперед руйнують старі та слабкі споруди, глинобитні та цегляні будівлі, не розраховані на сейсмічні навантаження.
These buildings often collapse entirely, reduced to piles of rubble.
Такі споруди часто обвалюються вщент, перетворюючись на купи уламків.
Even stronger buildings develop cracks and experience partial failures of roofs, balconies, and load-bearing walls.
А в міцніших будівлях з'являються тріщини та часткові руйнування дахів, балконів і перекриттів. Особливо страждають історичні центри зі старою забудовою.
Historic city centers with aging infrastructure suffer particularly severe damage. Infrastructure is also heavily impacted.
Інфраструктура також зазнає серйозних пошкоджень. Дороги і мости вкриваються тріщинами, у горах відбуваються зсуви ґрунту, що порушують транспортне сполучення.
Roads and bridges crack. Landslides in mountainous regions cut off transportation routes.
Виходять з ладу комунікації, електричні мережі, водопровід і газові труби, що залишає населення без забезпечення базових потреб.
Communication systems, electrical grids, water pipes, and gas lines are disrupted, leaving populations without essential services. Damage to hospitals, schools, and government buildings complicates aid delivery, turning local disasters into large-scale crises.
Пошкодження лікарень, шкіл та адміністративних будівель ускладнюють організацію допомоги постраждалим, перетворюючи локальні руйнування на масштабну кризу. Загибель людей найчастіше відбувається через обвал будівель або падіння важких конструкцій.
Fatalities most often result from collapsing buildings or falling structural elements.
Ситуацію ускладнюють вторинні загрози.
Secondary threats exacerbate the situation.
Пожежі, спричинені пошкодженням газових труб або короткими замиканнями в електромережах, швидко поширюються в умовах зруйнованої інфраструктури.
Fires sparked by ruptured gas lines or electrical short circuits spread rapidly in shattered infrastructure. Such earthquakes now occur every other day.
Такі землетруси зараз відбуваються вже через день.
This is our new reality.
Тепер це наша з вами реальність.